Сьогодні поговоримо про церебральний параліч та його види і взагалі, що це таке. По суті, я з цим церебральним паралічем живу вже п'ятнадцять років, тому що у моєї старшої доньки церебральний параліч. Ось, і, по суті, я знаю про нього абсолютно все. Що таке церебральний параліч, щоб трошечки ввести в контекст? Церебральний – це пошкодження центрів головного мозку, провідних шляхів, які відповідають за рух, за контроль положення тіла в просторі. А параліч – це порушення здібності контролювати положення тіла або якоїсь певної пози і руху в просторі. І воно призводить до обмеження повсякденної активності. Скажу так, що це також не хвороба, яку можна вилікувати чи залікувати. Так? Це просто стан, в якому людина перебуває, в якому вона живе, і, на жаль, від неї це не залежить. Та? Ну, на жаль. І ми поговоримо про різні зараз церебральний параліч – це як основа, так? Але вона ділиться на різні діагнози, на різні е, такі типи, і ми поговоримо про ці типи. Е, є спастичний церебральний параліч і є дискінетичний церебральний параліч. Спастичний ділиться на такі види, як геміплегія, це коли уражена або права рука, права нога, або навпаки, ліва рука, ліва нога. І дуже часто ця геміплегія є при інсульті в людей. Ось, тетрапарез – це коли однаково вражені дві верхні кінцівки і дві нижні кінцівки, і вони мають оцей спастичний тонус. Диплегія спастична – це коли уражені і верхні, і нижні кінцівки, але верхні кінцівки уражені трошечки менше, і спастика в верхніх кінцівках менша, а в нижніх вона набагато більша. Асиметрична диплегія – це також уражені всі чотири кінцівки, але дві кінцівки, там права, ліва нога уражені менше, навпаки, права, <laughs> лів, права сторона рука, нога уражена менше, а ліва сторона рука, нога уражена більше. І триплегія – це коли уражені дві кінцівки нижніх сильніше, а одна, ну і так само уражена одна з верхніх кінцівок, а одна верхня кінцівка уражена трошечки менше. Ось, але при спастичному церебральному паралічі спастика присутня абсолютно там в всіх частинах тіла майже, просто в деяких вона сильна, а в деяких чуть-чуть менше. При дискінетичній формі церебрального паралічу є, існує дві форми, це дистонічна і атетоїдна. Дистонічна – це теж при цьому церебральному паралічі Завжди вражені всі частини абсолютно, і руки, і ноги, і вони йдуть з поперемінним тонусом. І в руках, і в ногах тонус то наростає, то спадає, то наростає, то спадає. Але в чому різниця між цими двома, між дискінетичною і атетоїдною? В тому, що дискінетична форма є зміна тонусу, але немає неконтрольованих рухів. Рухи контрольовані, людина може контролювати своє положення тіла, все інше. Але атетоїдна форма – це людина не в силі контролювати, і дуже часто в людини може вискакувати одна рука, друга рука, одна нога, друга нога. Ну і е, ми стикалися в практиці з такою формою е, церебрального паралічу. І є також особлива форма, це атакси, е, атаксичний церебральний параліч, і е, вона називається атаксія. Це е, дуже часто ці діти або люди з цим діагнозом можуть ходити, пересуватися, але просто вони виглядають так трошечки як желейки і постійно втрачають рівновагу. Так? Е, Їм важко швидко ходити, швидко рухатися. Вони рухаються, але потребують такої, такої стабі... хочеться постійно їх стабілізувати. Ось був такий мультик колись радянський про хлопчика, який вибігав з дому і втрачав постійно то ногу, то руку, і приносили його частинами до, до мами. То це дуже схожа картина, що ну, ця дитина, ця людина така ніби вся роз, розхлябана, не знаю, як правильно пояснити це і сказати. Ось, ну, але якщо ви ведете в Ютубі взагалі любу з цих форм, ви можете побачити, як воно виглядає. Так, і далі ми перейдемо е, також на такий цікавий тип розподілу рухових порушень. Е, і якщо ми беремо е, підвищений тонус, і в цьому тонусі є така скутість, напруга, і якщо ми відповідаємо на це питання, що так, повишений тонус є, це значить, що це спастична форма. І якщо ми далі, спастична форма, якщо порушення дво, по, по всіх частинах тіла, двох руках, двох ногах, якщо ми відповідаємо так, і тоді ми задаємо запитання, чи рух в е, руках більше порушений, чим в ногах. Якщо в ногах більше, ми відповідаємо так, що в ногах більше, це спастична диплегія. Але якщо ми відповідаємо, що в руках більше, це спастичний тетрапарез. Ось. І якщо е, порушення і рук, і ніг, так, а ми відповідаємо ні, це спастичний геміпарез, тому що якщо уражена тільки одна рука і одна нога, це спастичний геміпарез. Не може бути уражені дві руки, дві ноги. Хорошо, і якщо ми на повишений тонус відповідаємо словом «ні», і м'язовий тонус міняється від вищого до нижчого, ми відповідаємо так, це дискінезія. Та? Але якщо ми відповідаємо, що м'язовий тонус міняється від вищого до нижчого «ні», але є признаки оцієї атаксії, то це атаксія. Ось, але якщо при дискінезії є якісь неконтрольовані рухи, то ми можемо говорити, що це хореоатетоз, а саме атетоїдна форма церебрального паралічу. Хорошо, і зараз ми поговоримо про взагалі класифікації G M F C S. Ось їх є п'ять. G M F C S – це класифікація великих моторних функцій, і вона в нашій країні не так давно е, да, на слуху, тому що років п'ять-шість назад вона тільки війшла, ми тільки про неї дізналися, і зараз майже абсолютно всі фізичні терапевти, ну і взагалі терапевти, е, розподіляють церебральний параліч за цією класифікацією. І ця класифікація має п'ять рівнів. І перший рівень е, дитини з цією класифікацією – це діти, які можуть самостійно пересуватися, їм абсолютно нічого не заважає, так, і до дванадцяти років вони можуть ходити, бігати, стрибати, лише є якісь певні порушення в е, координації і рівновазі. Ці діти повністю адаптуються, соціалізуються. На е, презентації ви можете бачити розподіл по, по роках, так, але я буду говорити про це в загальному. Тому проблем з першим рівнем майже немає. І ці діти, е, акцент потрібно дати на тому, що ці діти до двох років починають ходити, або в два, два і три місяці. І так скажемо, що якщо дитина з церебральним паралічем не пішла до двох років, та, то треба задуматися, тому що, ну, е, теж є міф, у нас е, взагалі пускають таку чутку, що діти з Д Ц П, абсолютно всі діти з Д Ц П будуть ходити, нічого страшного, пороблять їм масажики і все буде добре. Ні. Є рівні, так, і якщо дитина не пішла до двох років, на жаль, ну, вона ходити без допоміжних засобів не зможе. Ось, е, перший рівень, діти йдуть до двох років і вже до дванадцяти років вони набувають абсолютно всіх функцій е, і можуть рухатися собі вільно. Хорошо, якщо ми говоримо про другий рівень, другий рівень, е, дитина може ходити в будинку, пересуватися без проблем в кімнаті. На дворі вона самостійно пересуватися не може на великій дистанції, лише на дуже короткі. На великій дистанції ці діти, люди використовують ходунки, а ще на довшій дистанції, то це активний візок. Ось. Ну і е, з часом до дванадцяти років та, в них спастика наростає, і на дворі вони можуть лише пересуватися з допомогою дорослого або з ходунками. Але в межах квартири вони рухаються собі без проблем. Ну і е, за другою класифікацією ці діти, на жаль, швидко бігати не зможуть, ну і біг взагалі, по суті, в них відсутній, і стрибки також. Якщо ми беремо третій рівень по класифікації G M F C S, третій рівень, діти можуть пересуватися на активному візку, але також на дворі, не на довгі дистанції, можуть ходити, використовуючи ходунки або тримаючись за меблі, за стіни. Постійно використовують повзання і позицію там W при сидінні. На жаль, ці діти там, чи люди, дорослі, ходити повноцінно не зможуть. Так? Вони ходять або з допоміжними засобами, і то на вулиці вони зачастую обирають пересування на електричному візку на довгі дистанції для своєї безпеки і меншої втомлюваності. Ось, на рахунок четвертого рівня по G M F C S, це діти, які потребують допомоги під час того, як вони сидять, ну і фіксації з боку дорослого. І е, вони можуть ходити на ходунках, але з допомогою дорослого, можуть стояти в вертикалізаторі також, але з повною фіксацією. Ну і можуть пересуватися на електричному візку в приміщенні. На вулиці з цим набагато важче, і вони потребують супроводу дорослого для того, щоб пересуватися на вулиці. Ось, також вони можуть використовувати такі, якщо діти навчилися перевертатися, то вони можуть використовувати цей спосіб для того, щоб пересуватися по квартирі. Повзати, на жаль, вони не можуть, можуть утримувати положення на четвіріньках і положення сидячи, але протягом деяких, ну, декількох там, ну, хвилин, п'ять, дві-п'ять хвилин. Ось, утримувати положення. Хтось може і довше, але це треба дуже сильно тренуватися. Ну і п'ятий рівень по G M F C S – це дітки важкі, на жаль, вони не утримують голову. Е, не можуть утримати себе навіть в сидячому положенні навіть пару секунд, постійно потребують фіксації, ну і е, постійного догляду, так, і е, постійного позиціонування для того, щоб запобігти пролежням, е, різним деформаціям. Батьки мають кожних двадцять хвилин змінювати положення. Також можна напрацювати якісь стабільні положення, але це все буде з допомогою дорослого, і без допомоги дорослого, на жаль, ці люди, діти, ну, не зможуть функціонувати. Ось, це на рахунок класифікації, і, на жаль, вченими доведено, що з рівня на рівень діти переходити не можуть, там з п'ятого на четвертий, з четвертого на третій. Є певна стабільність, так доведено вже науково. Ось, і е, в цих, е, в цих межах дитина може досягати там максимального рівня або нижчого рівня. Наприклад, якщо я наведу приклад е, з моєї Софії, в неї е, класифікація G M F C S третій рівень, і ми на самому піку її розвитку, я з нею займалася з року і одинадцять місяців, да, індивідуально я, бо ми їздили на реабілітацію з п'яти місяців, а потім я навчилася, почала працювати, то ми вийшли на рівень того, що вона почала повзати самостійно, ходити самостійно на колінах, ходити біля опори, ходити з ходунками, але е, так як піки росту е, були сильними, і там, до прикладу, в дев'ять років вона ще могла ходити біля опори, але в тринадцять років вона вже цього не змогла зробити, тому що в неї дуже сильно наросла спастика в ногах, і вона зараз на призігнутих ногах. Але вона може повзати, ходити на колінах, сама себе обслуговувати, і дуже багато речей, ну, вона може. Так? Ну і е, я би хотіла поговорити про те, як взагалі м, комунікують діти з е, церебральним паралічем, тому що також є система функціональної класифікації комунікації, це ес еф сі ес, вона вже розроблена дуже давно багатьма науковцями. Система функціональ-, функціональної класифікації комунікації, і е, також вона має п'ять рівнів, і ці рівні також залежать від сприйняття і взагалі від е, того, як дитина сприймає інформацію. І е, розглянемо більш детальніше. Якщо дитина ефективно спілкується з знайомими дорослими, і ми запитуємо це, та, чи спілкується дитина, і на це запитання ми маємо відповідь так, То ми запитуємо наступне запитання, чи успішно вона спілкується з незнайомими партнерами. Ну, і якщо вона успішно так спілкується з незнайомими партнерами, ми маємо запитати, наскільки ці незнайомі партнери комфортно себе почувають в розмові з цією дитиною. Якщо їм подобається темп, вони все розуміють, є чіткість і темп сприйнятний, так, то це перший рівень комунікації. Якщо ж е, вони спілкуються, але темп неприйнятний для е, незнайомих людей, наприклад, занадто розтяжний, занадто довго, не так чітко, це третій рівень комуніка... Ой, це другий, вибачаюсь, другий рівень комунікації по сі еф сі ес. Якщо е, дитина успішно е, спілкується з незнайомими людьми, е, але не відповідає їм е, взаємністю, так, вона розуміє, що вони говорять, але ігнори, по суті, так, це третій рівень комунікації. Вона розуміє абсолютно всі речі, але просто не хоче з ними спілкуватися. З знайомими вона дуже добре спілкується, з домашніми, а от, ну, не сприймає вона чужих людей. І в нас були такі випадки також в реабілітації також. І це, ця дитина має третій рівень. Якщо дитина не, так скажемо, не спілкується зі своїми близькими і знайомими, але вона розуміє інтонацію голосу, розуміє, коли мама до неї там пестливо, коли серйозно, коли йде зміна там якоїсь обстановки, дитина в процесі, і вона розуміє, але не може комунікувати, да, не може відповісти, або навіть відповідає якимись певними емоціями, це четвертий рівень. І якщо дитина взагалі ніяк не сприймає близьких людей, не розуміє, що до неї там агукають, розказують щось, спілкуються, чи сміються, чи співають пісеньки, і дитина не розуміє, це п'ятий рівень спілкування, комунікації. Ось. Ну і на цьому усе.